Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як працювати з написами в Lazarus та програмувати для них події. Ось розглянемо таке програмне вікно. Є напис English і Слава Україні. Натискаємо лівою кнопочкою миші на English. У нас з'являється слово українська, зникає напис English і з'являється Glory to Ukraine. І ми можемо знову ж таки натиснути на написі українська і отримаємо переклад. Ось таким чином при натисненні ми отримаємо переклад одного і того ж самого речення двома мовами. Як зробити такий застосунок? По-перше, нагадую, що ми спочатку створюємо папку, яку ми будемо використовувати для того, щоб зберігати наш проект. Ну, назвемо її відразу нашим прізвищем. Є, створили папочку. Відкриваємо середовище Lazarus. Нагадую, що якщо у вас відкрився старий проект, ми можемо створити новий наступним чином. Файл, новий, застосунок, гаразд. Після того, як ви відкрили новий проект, відразу пропоную його зберегти. Вибираємо файл, зберегти усі. Контролюємо, щоб у нас була робочий стіл і наша папочка, ось вона з нашим прізвищем, де у нас будуть збережені всі наші файлики проекту. Нагадую, що коли ми використовуємо назви в мові програмування, ми використовуємо лише латиницю, тобто англійські буквочки. Копняк. Ось у нас є. Зберігти. І далі ми не будемо чіпати інші назви, просто їх збережемо. Запустимо і подивимося, чи працює. Дивимося внизу, ось у нас віконце, де у нас є вже повідомлення, що компіляція відбулася успішно. Ось у нас є таке програмне вікно. Налаштуємо його. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас ще буде використовуватися значок, іконка, яку ми теж ось маємо у вигляді зображення. І якщо ми хочемо, щоб далі без проблем наш проект працював, наш герб, нашу іконку ми переносимо в папочку ось з нашим проектом. Обов'язково наше зображення має знаходитися в папочці з нашим проектом. Повертаємося. Далі хочу налаштувати віконце. Я хочу зробити для форми. Назва у нас буде Україна.
Дивимося. Назва у нас це властивість Caption. Ось у нас буде і назва буде Україна. Є. Далі, колір у нас буде жовтенький. Ось вибираємо три крапочки, вибираємо жовтий. Окей. І далі я хочу встановити значок. Вибираю іконка зараз, ось, три крапочки. І тут є завантажити. Вибираємо, що на робочому столі у нас буде, зараз ми візьмемо, на робочому столі наша папочка з прізвищем, і тут є наш герб. Ми його відкриваємо і його завантажуємо за допомогою гаразд. Ось у нас з'явився. Перевіряємо, чи все буде працювати, запускаємо. Дивимося віконце повідомлення, все гаразд. Ось у нас запустилося це віконечко. Є. Далі працюємо, закриваємо і повертаємося. Ми хочемо створити три написи. Зверніть увагу, ось у нас є наші написи. Натискаємо лівою кнопочкою, натискаємо на формі, з'являється напис. І натискаючи, ми можемо таким чином утворювати написи. В чому у нас не дуже гаразд? В тому, що у нас буде багато написів, і кожен з них потрібно буде налаштовувати шрифти. Виділимо, кнопочка Delete, видаляємо. Є. Як можна зробити швидше? Ми відразу для об'єкта форма налаштуємо шрифти всіх об'єктів, які будуть розміщені на цій формі. Ми використовуємо властивість font, три крапочки. І ми візьмемо Arial, щоб довго не шукати, я просто наберу E, і ось у нас є Arial. Візьмемо звичайний і візьмемо 20 розмір. Окей, дивимося, як тепер у нас будуть виглядати написи. Використовуємо, вибрали напис, показуємо на формі, де. Вибрали напис, дивіться, у нас відразу наші написи того розміру, який нам буде зручно. Відкоригуємо розмір. І далі налаштуємо кожен напис окремо. Зверніть увагу, у нас 4 об'єкти, форма і 3 написи. Ось тут треба дуже бути уважним, щоб розуміти, який саме об'єкт ми налаштовуємо. Ми вибираємо напис перший. Можна виділити або в інспекторі об'єктів, або відразу на формі. І вибираємо властивість Caption і пишемо, що мова у нас буде українська. Українська. Є. Для другого напису у нас буде Caption.
У нас буде caption English. English є. Ось. І далі ми хочемо налаштувати для третього напису. Ось ми його зробимо ось таким, форму трошечки теж відкоригуємо і задамо йому спеціальне форматування. Font, три крапочки, візьмемо напівжирний і візьмемо синенький колір. Є. Окей. Ось таким чином у нас з'явилося. Запускаємо, переглядаємо. Є. Ось у нас вийшла вже ось така форма. І тепер ми будемо програмувати події. Зверніть увагу, що як тільки ми запустили нашу програмку, у нас не відображається напис "Українська", а замість напису лейбл у нас є "Слава Україні". Отже, ми будемо програмувати наші події. Зверніть увагу, ми будемо програмувати подію для форми. Тобто під час запуску програми у нас буде відкриватися наше програмне вікно. Це буде подія для форми. Вибрали форму, перейшли в події, і у нас буде подія при створенні програмного нашого вікна OnCreate. Три крапочки. І у нас автоматично в коді ось додалася наша процедурка. Зверніть увагу, назва Form Create. Тобто це буде спрацьовувати тоді, коли ми будемо створювати форму. Щоб пришвидшити процес, я візьму, просто скопіюю зараз текст. І ми його відразу вставимо. Пояснюю, що означає кожен з цих записів. Зараз відкоригую. Дивимося, лейбл 1. Це ось наш перший напис. І visible властивість буде false. Тобто при запуску форми у нас не буде відображатися перший напис. Label другий, visible true. Тобто другий напис буде відображатися. І caption для label 3, напис текстовий буде "Слава Україні". Далі запустимо і перевіримо, чи працює. Запускаємо, все гаразд. Ось є наша формочка. Зверніть увагу, під час запуску у нас видно English, видно "Слава Україні". Далі закриваємо, продовжуємо налаштовувати. Далі я хочу, щоб при натисненні на кнопочку English в мене вона стала невидимою, цей напис, видимим став український і помінявся напис. Як ми це робимо? Ми для нашої Для нашого напису другого, ось у нас label 2, ми будемо робити подію OnClick, натиснення на цьому написі. Три крапочки. Ось у нас з'являється при натисненні на label 2 буде щось відбуватися. Дивимося, що у нас буде відбуватися. Є. Скопіюю. Вот. І у нас є, що буде відбуватися в цьому випадку. Зверніть увагу, видимість лейбла 1 першого напису буде true. Тобто у нас навпаки відобразиться українська, label 2 visible буде false, буде приховано напис англійська, і третій напис буде Glory to Ukraine. Запускаємо, дивимося, чи буде працювати. Ось у нас що відбувається. Натискаю на English і зверніть увагу, спрацювало. Тепер я хочу зробити подію при натисненні на першому написі, там, де у нас українська. Закриваю, гаразд, повертаємося. Отже, виділяю вже напис перший, подія, OnClick, три крапочки, і в нас буде ось ця подія. Є. Коригую. Є. Що буде відбуватися? При клік натисненні на лейбл 1, тобто на перший напис, у нас цей перший напис стане невидимим. Другий напис, навпаки, буде відображатися. І третій напис отримує текст «Слава Україні». Запускаємо. Компіляція пройшла вдало. Ось у нас запустилося при створенні форми. Перший напис невидимий, другий видимий, третій «Слава Україні». Натискаємо на прошу вибачення, написі другому. У нас другий напис зникає, з'являється перший, змінюється третій. Натискаємо. Зникає перший, з'являється другий і змінюється третій. І таким чином ось воно у нас все працює. Наголошую, що наша програмка, ось вона у нас є, додаточок в нашій папці. Ми його можемо взяти звідси і запускати вже без середовища програмування. Все працює. Дякую вам за увагу.